Кіровоградщина попрощалася одразу з трьома героями. В останню путь провели Євгена Шверненка із Новоукраїнського району, мічмана Олега Стороженка з Бобринця та підполковника Артура Музику із Ульяновки. Бійці загинули при різних обставинах, але за спільну ідею – незалежність України. 29-річний бобринчанин Олег Стороженко загинув 2 березня під Маріуполем. Він разом з іншими побратимами оглядали нейтральну полосу між двома фронтами. Та сепаратисти порушили перемир'я і з засідки напали на українських вояків. У бою загинули двоє і двоє отримали поранення. Після відспівування героя у церкві святителя Миколая попрощалися із бійцем на центральній площі Бобринця. Провести героя в останню путь прийшли близько тисячі людей. Поховали морського піхотинця на одному з місцевих кладовищ. Земляки пообіцяли назвати іменем героя одну із вулиць міста.
Вони нарвались на засаду, чисельно переважаючу їхню кількість приблизно в 4 рази. Прийняли бій. На відході їх обстріляли з стрілецької зброї та підствольних гранатометів, внаслідок чого одна із гранат розірвалася всередині автомобіля.
Олег был очень хорошим человеком, добрым, хорошим специалистом, товарищем. Вечная память.
У селі Рівне Новоукраїнського району близько тисячі земляків прийшли до будинку культури попрощатися із Євгеном Шверненком. Йому було 24. Кулеметник 57-ї мотопіхотної бригади загинув 6 лютого в бою під Чорнухіно біля Дебальцевого. Вояки натрапили на засідку сепаратистів. Труну жалобною ходою через все село пронесли до місцевого цвинтаря. Поховали героя з усіма військовими почестями.
Це був наш братик. Для нас він був жменька. Ну, на жаль, бачите, на таких героях і держиться ця країна. Молоді, 20 год, 20 з копійкою. Треба, щоб просинались постарше, щоб ми не хоронили таких молодих.
Підполковник Артур Музика 1978 року народження, з яким попрощалися в Ульяновці, загинув 9 лютого під Дебальцеве.